Сьогодні нашу планету населяють приблизно вісім мільярдів людей. двісті років тому на Землі жило біля одного мільярда, а дві тисячі років тому, за часів Ісуса Христа, за деякими оцінками, населення становило орієнтовно триста мільйонів людей. Сьогодні ми маємо унікальну можливість розповісти про те, що відбудеться у найближчому майбутньому найбільшій кількості людей, яка жила на Землі за всю історію людства. Поточна статистика населення планети показує приблизно сто п'ятдесят п'ять мільйонів народжених на рік і понад шістдесят мільйонів померлих на рік. триста вісімдесят сім тисяч народжені сьогодні, сто п'ятдесят тисяч людей померли сьогодні, вісімсот п'ятдесят чотири мільйони людей у світі голодує, понад двадцять сім тисяч померло від голоду сьогодні, майже сімсот вісімдесят вісім мільйонів людей не мають доступу до безпечної питної води, шістсот тисяч помирають від цього, понад тринадцять мільйонів смертей через інфекційні захворювання цього року та десятки мільйонів померлих від інших хвороб, майже сорок п'ять мільйонів абортів, понад мільйон самогубств. Кожну секунду помирає дві-три людини. Вони гинуть під час війни, від хвороб, голоду, нещасних випадків, від убивств, суїциду, внаслідок катастроф. Вершники апокаліпсису не шкодують нікого. Щомиті люди йдуть із земного життя, і ми не будемо винятком. Питання лише в одному: за яким законом ми збираємось увійти у вічність? За законом милості, любові та життя, чи за законом засудження та смерті?